Йо, братва, на зв'язку я Луї. І я повернувся в Ukraine Mobile. Так, саме в Ukraine Mobile. Повернувся я тому, що цей проект було викуплено новими людьми, які почали приймати міри в перший же тиждень. І вже нарешті немає цієї особи, а саме недоблогера Еріоми, який ставився до всіх як до собак та тварин. Я повернувся на цей проект і не замітив ні одного ні багу, ні крашів, ні вилітів. Цей проект почали поступово відновлювати нові власники цього проекту. Хочу сильно вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. Там виходить вся інформація, коли будуть різні ролики, стріми і так далі. На даний момент цей проект відновлюється, росте онлайн, люди повертаються. На даний момент я перейшов на цей проект зі своїми друзями. Це є Тапочек та Хемік. Попередні власники цього проекту перед продажею залишили дуже багато косяків. Я вам хочу пообіцяти те, що ми з хлопцями цей проект піднімемо. Ну що ж, наш відеоролик підійшов до кінця. Я бажаю всім удачі і всім пока.